Направлені, мене навіть не вносять в список спеціалістів, які погоджують. Але я можу сказати, коли мене вносять в контроль рішень, там в період вересня місяця я відсутній, відсторонений рішенням суду, але мене вносять в контроль рішення. Принаймні, службово Сергій Валерійович я писав, я відповіді на нього не отримав. Мене вносять в контроль рішень не по функціональних обов'язках, а тут мене взагалі не вносять. Ну, тут в мене виникає питання. І принаймні найбільше я наполягаю на тому, що мають бути в цю групу внесені підприємці міста, доопрацювати, направити листи по підприємцях і комісійно визначити найбільш ну, представників підприємців, принаймні по асоціаціях. У нас є дві, і принаймні двох голів асоціацій туди потрібно внести, щоб вони могли відстоювати свої права в комісії.